Привіт, друзі! У динамічному ритмі сучасного світу, де інформація рухається швидше за думку, а ідентичності розмиваються між екранами, глобальними подіями і особистими кризами, простір, у якому відбувається наше життя, він змінюється. Простір, в залежності від навколишніх обставин, він змінюється регулярно. Але не тільки соціальний або технічний простір. Змінюється і сам контекст сприйняття. То дивіться, простір усвідомлення, він змінюється. В простір, в якому ми шукаємо відповіді на запитання, хто я, що я, що таке реальність. У цьому такому новому просторі старі підходи до самопізнання, вони вже втрачають свою ефективність, бо вони самі були продуктами певної якоїсь епохи. Епохи пошуку, можна назвати, епохи дисципліни, авторитету і, і шляху, і шляху. Епоха шляху була. А сьогодні, сьогодні шляху не існує, бо той, хто йде, він вже є самою ціллю. От традиційні підходи до самопізнання, вони релігійні, езотеричні, навіть психологічні. Вони будувалися на ідеї досягнення. Ти мусиш змінитися, очисти, очиститися, пройти шлях, накопичити знання, медитувати роками, поки не станеш, ну, гідним істини, да, так можна сказати, гідним істини. От в цьому баченні суб'єкт і істина, вони розділені. І в цьому є основна помилка. Взагалі, Адвайта, вона ніколи не була про, про досягнення, вона була про пряме бачення. Що ти вже є, по суті, те, що шукаєш. Просто перестань, перестань себе ототожнювати з тим, чим ти не є. От старі підходи – це як намагання Почистити, знаєте, від, відполірувати дзеркало, щоб побачити в ньому себе. Але не помітити, що дзеркало – це вже ти. І от в двадцять першому столітті в інформаційно-психологічному такому хаосі спроби накапати досвід, накапати, да, по капельки, накрапати досвід, вдосконалити себе, чи вийти якісь, на якісь вищі вібрації, вони лише продовжують ілюзію віддаленості. Це і є застарілість. Не метод як такий, а сама концепція, сама парадигма «я ще не там». Простір змінився, змінилася швидкість, прозорість, інтеграція змінилась. Раніше людина жила в стабільних соціальних структурах. Ролі, ім'я, релігії, шлях – усе це було вже визначене. Сьогодні ми постійно оновлюємо себе. Від е- <laughs> аватарки в Інстаграм до хто є я зараз. Бо хто я є прямо зараз. І цей такий простір, який плинний, плинний простір, вже не підтримує ніякі концептуальні конструкти. Бо вони, вони не встигають, вони не витримують швидкості цих змін. Тому Адвайта, Адвайта вона завжди була поза часом. І зараз, як ніколи, вона актуальна, бо твердження її дуже просте. В усій цій мінливості єдине, що не змінюється, це той, хто все це усвідомлює, а це є ти. Тому сьогоднішній простір, він вимагає прямого усвідомлення, а не поступового навчання. В цьому світі, де все фрагментується, самопізнання – це не збирання себе, це більше як падіння, падіння у те, що ніколи не не ламалось. І тут головне не розвиток, а розчинення, бо багато підходів до самопізнання ґрунтуються на розвитку «я». Але «я» – це не те, що розвивається, а те, що усвідомлює цей розвиток. Не суб'єкт, а простір, в якому, в якому це все проявляється.
В сучасному, в сучасному просторі, в сучасному світі розвитку, мотивації зростає, зростає і втома. Люди виснажені спробами стати собою. І саме тут, саме тут важливо, що Адвайта, вона стає навіть, так можна сказати, революційною, не через новизну, а через якусь безкомпромісну простоту свою. Ну, що каже Адвайта? Не шукай шлях, не намагайся змінитися, не опирайся тому, що, тому, що є. Бо прямо зараз ти вже є тим, що шукає. А що ж саме працює вже в новому просторі? До речі, класне запитання для медитації. Що працює в новому просторі зараз? Пряма присутність. Можливо, для вас буде це новинкою, але пряма присутність не через практику, а через зупинку. Помовчи, подивися на того, хто це все слухає зараз, хто слухає мій голос. Викриття викриває всякі фальші, да, от старі концепти про якийсь шлях, про вібрації, карму. Якщо вони не вкорінюють у теперішньому моменті, це означає, що вони чергове я для ототожнення. Треба повертатися в, в нічого, в пустоту. Не нове я, яке шукається, а те, що завжди було до будь-якого я. Згадай, ким ти був до народження. Думки про себе. Справжнє усвідомлення, воно не створює, не створює відокремлення. Воно робить тебе абсолютно живим, просто, ясно, без пафосу, без жодного. Тому, який ми можемо зробити висновок, що нова епоха не пошуку, а виявлення. Спробую відчути різницю між пошуком і виявленням, це дуже важливо. У нас більше немає часу для складних шкіл, символів. Усе вже тут. Тиша, тиша, що слухає ці слова, це ти. І найбільша, найглибша революція – не змінити себе, а побачити, що тебе ніколи і не було як окремого «я».
В цьому просторі, який постійно змінюється, незмінне лише те, що це все спостерігає. І це твоє істинне з великої букви Я.